Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Аліна. І сьогодні в нас нарешті виходить нове відео. 5 місяців я не викладала жодних відео, тому що була в нечитуні. Мені взагалі нічого не хотілося робити, я вирішила дати собі трохи відпочити. І не бачу в цьому нічого поганого. І ось тепер з новими силами я повертаюся до вас і можу знімати новий контент. До речі, сьогодні хочу поговорити саме на тему нечитуна, як з нього вийти, тому що в мене вже нечитун стається другий раз. Я з нього виходжу дуже-дуже повільно, але все ж таки є деякі свої лайфхаки, є деякі свої фішечки, як з нього можна вийти. І сьогодні ми з вами розпакуємо ще одну книгу «Золото буктоку», тому що зараз її неможливо ніде придбати, окрім якихось барахолок чи там, де продають БУ книги, але мені вдалося знайти цю книгу і ще й в досить гарному стані. Тож заварюйте чайок, беріть смаколики і приємного вам перегляду. Давайте почнемо з теми нечитуна. Як я з нього виходила, якими методами я користувалася, щоб з нього вийти, що мені допомогло, а що просто забрало мій час. Почнемо з того, що перша книга, яка загнала мене в нечитун, це була «Із крові і попелу». Я так само випала просто зі всіх соцмереж і взагалі не читала книги так само півроку. Але друга книга, я зовсім не очікувала, що вона мене зажене в нечитун, тому що я її дуже хотіла прочитати, мені подарували її на день народження саме Андрій, і він дуже її нахвалював. Я зрозуміла, що це має бути щось цікаве, щось класне, але, на жаль, ця книга загнала мене в нечитун. Я не знаю, чи я навіть буду її продовжувати читати, тому що я знов не хочу підхопити цей нечитун. Можливо, колись згодом я все ж таки повторно прочитаю цю книгу, але на даний час мені поки що цього не хочеться. І це «Червоний дракон» від Томас Гарріс. Це цикл про Ганнібала Лектора. І я чомусь думала, що тут буде дуже цікаво, дуже динамічно, але щось початок досить затягнутий. Тут зрозуміло, що не буде прям вау, що відбуватися, але діалоги мені не дуже сподобалися в цій книзі, хоча вони вже були на початку. Такі якісь вони досить дивні. І напевно, що ця затягнутість в цій книзі зіграла такий злий жарт і загнала мене в такий стан, тому що я полюбляю книги більш такі динамічні. І я для себе зрозуміла, що, напевно, от такі затягнуті історії, це, напевно, не для мене, що я все ж таки люблю динаміку, щоб там щось відбувалося, навіть якщо текст простенький, да, якщо там прям вау, нічого такого не буде, але щоб він був динамічний, щоб він якось розвивався, рухався. Тут на даний момент поки сюжету я не побачила, тому Нічого не можу сказати за цю книгу, я не можу її оцінювати, сказати, що вона дуже погана, тому що це все суб'єктивно, і вона мене загнала в нечитун. Це не значить, що вона вам може не сподобатися, тому це все індивідуально, і радити її або не радити я не можу, тому що я повністю її не прочитала. Хоча раніше я робила це з цією книгою, але ладно. Як я вийшла з цього стану? Перше, що я робила, це я спробувала читати. І це була дуже-дуже велика помилка. Чому? Тому що коли у вас нечитун, я вам раджу взяти просто трішки собі час виділити, відпочити, не намагатися щось взяти, почитати, навіть якусь легку історію. Просто дайте собі певний час, там тиждень, там 3 дня, 4, щоб ви просто от взяли і відпочили, нічого не робили, нічого не читали і взагалі просто дивилися контент, там, наприклад, блогерів різних, але не читали. Тому що якщо ви почнете читати в такому стані, то вас ще більше туди загонить, як це було в моєму випадку. Тобі ж я оцю книгу не дочитала, я її лишила начебто на 30-й десь сторінці, я не пам'ятаю. І я, виходить, одразу взяла «Гру долі», і її я теж закинула благополучно, тому що я не дочитала, теж почала, але в мене щось не пішло. Потім я взяла собі перерву деякий час і вирішила знов почитати. І вийшло так, що будь-яку книгу, яку я б не взяла, вона мені просто не йшла абсолютно. Я дочитувала до 30-ї десь сторінки і все. Просто дайте собі час відпочити. Наступний лайфхак, який мені допоміг, це дивитися блогерів. Дивіться букблогерів, ютуб-блогерів, дивіться розпаковки, дивіться огляди на книги, щоб вас прям заряджало, щоб вас прям мотивувало. І це дійсно надихає. Але не спішіть, будь ласка, одразу бігти і брати собі якусь книжечку почитати. Тому що якраз тут ми просто надихаємося і стараємося себе не перевантажувати. Наступна, напевне, порада буде це, коли ви вже надихнулись, коли ви відчуваєте, що вам прям хочеться щось почитати, от прям хочеться певну книгу взяти, ви вже знаєте, яку ви книгу візьмете, і ви знаєте, що вона буде динамічною, що вона буде цікавою. Ось тут ви можете вже брати книжечку і по чуть-чуть, по сторінок 5-10 в день читати. Це не швидкий процес, тут потрібно мати терпіння і намагатися хоча б потрошечки маленькими кроками все ж таки читати. Ось такі поради мої, це те, що допомогло мені, можливо, вам теж воно допоможе. Це те, як я виходила з першого разу з нечитуна, другого разу з нечитуна. Я впевнена, що потрошечки, маленькими кроками у вас вийде вийти з цього стану. Хто знаходиться в цьому стані, я вам якнайшвидше бажаю вийти з нього, тому що це дуже поганий стан, я на собі це відчувала.
І мені прям не хочеться туди повертатися, якщо чесно. Пишіть, до речі, в коментарях, чи ви перебуваєте зараз в цьому стані. Також можете написати свої якісь рекомендації, свої методи, як ви виходили з цього стану. Можливо, комусь ваші методи будуть в нагоді і допоможуть. Ну, а ми з вами переходимо до наступної частини нашого відео, і тут я вам зараз покажу книжку, яку я замовила, це «Золото Буктоку». Хоча я мало про неї чула, насправді, в Буктоці. Якщо бути відвертою, то взагалі не чула, але коли я її побачила на барахолці, мені стало цікаво, що це за книга. Я почала її гуглити, я зрозуміла, що її неможливо ніде придбати, тому що в книгарнях вона відсутня. І я зрозуміла по анотації, що це буде дуже щось цікаве, і воно мені прям потрібно, тому що ну, сюжет дійсно цікавий, я вам його розкажу, ви зрозумієте це. І тому я шукала по барахолкам цю книгу, але зазвичай вона продавалася там за 170-200 гривень, але стан був дуже жахливий, тобі ж там або подряпини, або збиті кути, або порізані, або жовте, або налита вода. В общем, стан був не ідеальний. І тут мені пощастило, я на OLX знайшла цю книгу в ідеальному стані. І мені поклали ось таку листівочку, де були приємні слова подяки за те, що я придбала цю книгу. І ось такий набір стікерів. Це такий, знаєте, маленький подаруночок, але наскільки він підняв мені настрій. Мені таке ще ніколи не робили. Це, напевне, перше, коли я заказую нову книгу і мені роблять ось такий подарунок. Дуже було приємно. От, тож, Моцарт 2.0 від Дорж Бату. Це незнайомий для мене автор, я буду знайомитися з ним вперше. Тож, про що ця книга? Тут у нас буде розповідатися історія Моцарта, який живе в сучасному Нью-Йорку. Він вештається як безхатько, його заарештовують за те, що в нього немає документів, і далі буде щось відбуватися. Я сподіваюся, що тут просто буде така цікава історія про Моцарта, а в іншому амплуа, не таким, якого ми знаємо, да, який безхатько, який грає на вулиці на піаніно. Мені дуже цікаво, як буде саме тут відбуватися, чи ми будемо слідкувати за їм шляхом, чи як він виріс, да, наприклад. Я не знаю, що буде в цій книзі, але ось така анотація мені сподобалась. Блін, мені дуже цікаво, особливо почитати з іншого боку, да, як би виглядав персонаж в сучасному світі. Дуже цікаво. До речі, мені подобається ще й оформлення цієї книги, воно просто офігенне. Дивіться, зараз я покажу. Дивіться, просто класні ілюстрації, мені дуже подобається, їх тут дуже багато. Ось дивіться, цілий розворот.
В общем, цю книгу можна просто сидіти і дивитися, розглядати годинами, тому що тут настільки все гарно, настільки класно, і шрифт бомбезний просто. Я ще собі хочу купити від цього автора Коко 2.0, там буде вже про Коко Шанель. І мені здається, що це буде прикольно. В общем, я дуже задоволена цією покупочкою, якщо чесно. І дуже задоволена, що я саме урвала в такому гарному стані. Ось так. <laughs> Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, пишіть, як ваші справи. Будемо з вами спілкуватися. Ось, і побачимося вже в наступному відео. Пока!